Новини на Миколаїв на Дністрі за перше березня дві тисячі двадцять четвертого року. Перший день весни історичний. Україна вперше у дві тисячі двадцять третьому році пройшла зиму, використовуючи газ лише власного видобутку. Про це повідомив очільник НАК «Нафтогаз України» Олексій Чернишов. Українські газовики змогли це зробити і планують продовжувати забезпечувати енергонезалежність України. Щодо тарифів на комунальні послуги з першого березня дві тисячі двадцять четвертого року, то зростань не буде. Подорожчання газу, опалення гарячої води та електроенергії для побутових споживачів можливе лише після закінчення опалювального сезону, тобто після п'ятнадцятого квітня. Проте нещодавно міністр енергетики Герман Галущенко заявив, що зараз не обговорюються можливі дати чи проєкти щодо зростання тарифів на електроенергію. За його словами, лише в квітні будуть розглядати дану ситуацію. Крім того, він запевнив, що шість гривень за кіловат електроенергії точно для населення не буде. Далі у випуску дивіться про відзначення десятої річниці спротиву окупації Автономної Республіки Крим та про безкоштовне забезпечення військових через три де принтер розкаже жителька Миколаївської громади Соломія Стасюк. двадцять шостого лютого дві тисячі чотирнадцятого року розпочалась окупація Криму. Під стінами кримського парламенту відбувся масштабний мітинг на підтримку територіальної цілісності України. На заклик Меджлісу кримськотатарського народу до заходу долучилися тисячі активістів і небайдужих громадян. Дії російських та окремих кримських депутатів, їхня співпраця з незаконними парамілітарними формуваннями свідчили про підготовку до захоплення півострова Росією. Проте того дня у мирний спосіб кримчанам вдалося не допустити позачергового засідання парламенту та перегляду статусу Автономної Республіки у складі України. двадцять шостого лютого вже дві тисячі двадцять четвертого року в Україні відзначають десять років початку спротиву окупації Криму та початку війни, яку розгорнула Росія проти України. Цей день покликаний згадати та вшанувати мужність тисячі жителів Кримського півострова. В Миколаївській центральній бібліотеці відбувся тематичний захід, який розпочали з вшанування пам'яті полеглих героїв. Опісля переглянули документальну стрічку «десять років окупації» та прослухали поезію, просякнуту десятирічним болем про Крим. Танцювальний колектив «Семицвіт» міського палацу культури познайомив публіку з кримсько-татарським танцем «Кален Тюбунде». Крім історії та спогадів, кримська татарка пані Зарема поділилась до болі знайомою українцям історією своєї родини, яка потерпала від постійних гноблень та принижень з боку російської влади.
Третього березня так звані «зелені чоловічки» заблокували військову частину української морської піхоти в Керчі і захопили штаб Азово-Чорноморського регіонального управління.
Мій гордий Криме, ти – це Україна. Я твоя мати, ти мій рідний син. За тебе молюсь, Криме, на колінах, бо ти один такий, мій гордий, але рідний син.
Українці незламні. Неодноразово про це повторюю і буду повторювати. Сьогодні в рамках випуску новин спілкуємося з мешканкою Миколаївської територіальної громади Соломією Стасюк, яка розкаже про свій досвід, як можна безкоштовно забезпечувати військових, навіть будучи вдома в декреті з маленькою дитиною. Соломія, добрий день.
Добрий день.
Знаю, що берете участь у програмі «Друк Армія». Це спільнота, програма. Поправляйте мене про цей проект. Розкажіть трохи більше, що це, що друкуєте і як це допомагає українським військовим.
Друк Армія – це спільнота українців, об'єднаних спільною метою – друкувати на три де принтері все, що може знадобитись нашим військовим. Це, наприклад, заряджачі ось такі для А К, щоб швидше їх набивати набоями. Це, наприклад, захисні щитки на око в аптечку, ампульниці також в аптечку. Це системи скидів для дронів, системи для евакуації дронів, це різні засоби ураження ворога і багато-багато інших виробів. Власне, військові роблять запит, для них інженери розробляють моделі, загружають їх на сайт. Я логуюсь на сайті, вибираю, які з замовлень, які з цих, власне, завдань підходять під мій е, принтер, бо там, власне, зона друку може бути менша або більша, під вид пластику, який в мене є, і колір також. Бо, наприклад, якщо друкувати якісь макети, макети мін для навчання е, саперів, то потрібно, щоб це було в правильних кольорах. Хакі, сірий, зелений. Якщо в мене синій колір, то я можу друкувати все інше.
Зрозуміло, це є відповідний сайт «Армія Друк», «Друк Армія». Хто створив цю спільноту і якщо, наприклад, я хочу долучитись, то як мені правильно там зареєструватися, як відбувається цей процес?
Одним з засновників друкармії є Євгеній Вольнов, відомий в Ютубі як майор Чорнобаєв. Е, потрібно просто зареєструватись на сайті. Можна вибрати, власне, як друкар зареєструватись або як військовий. Військові туди реєструються, щоб подати заявку на, на якісь на вироби, які їм необхідні. А інші люди дру-, реєструються як друкарі. І все, там далі все є інформація. Там є розділ «Школа», де просто розказано все, як правильно друкувати, які налаштування впроваджувати, все-все, що потрібно купити, на яких сайтах краще замовляти, власне, сам пластик. І дуже багато інформації.
А як ви дійшли до такого? Тобто, хто ви за професією і чому вирішили друкувати?
Одного вечора я читала Телеграм і В одному з чатів було оголошення про друкармію. Власне, що можна долучатися. І мені це здалось дуже, дуже таким близьким, бо, власне, три де-друк, а я дизайнер інтер'єрів за спеціальністю, і мені це близьке. І я вирішила, що це крута ідея, коли ти сидиш вдома з дитиною в декреті і можеш допомагати. І думаю, це точно для мене. Тому потім організувала збір, і мені дуже швидко його закрили. І, власне, купила три де-принтер і пластик.
Е, як ви організували збір, як ваші родичі, е, чи підтримали ваше рішення і, зокрема, е, односельчани в селі, в якому ви живете, як друзі, знайомі, сусіди?
Та насправді дуже класно, це, це якраз було на Різдво. Я записала відео з донечкою, де ми колядуємо. Зірка яскрава в небі тривожному пісня, якраз про реалії українського Різдва в час війни. І додала теж свою банку, сказала, що хочу долучитись до друкармії, що буду друкувати всякі такі вироби, необхідні для зе ес у. І понеслося. Просто за два дні мені закрили збір, там, друзям, родичам, знайомим скидаю, вони зразу, зразу, вони просто, вони навіть не читали те, що я пишу, вони просто бачили банку і скидали. І це дуже круто. Дуже дякую, ви круті.
Е, скажіть, будь ласка, який пластик використовуєте? І знаю, що ви принесли, щоб показати, як виглядає. Е, і думаю, в процесі сюжету ви побачите, як виглядає три де принтер і як відбувається сам друк. Е, розкажіть про пластик, який саме він має бути, бо знаю, що принесли для того, щоб, е, показати.
Власне, ну, ці завдання, такі завдання, як, е, лоадери, або все, що буде використовуватись, власне, в полі, як то кажуть, це треба друкувати з пі ті джі пластику, бо він, е, бо він міцніший. А з пі ел ей пластику друкують якісь, якісь легші завдання, які не будуть на сонці, е, бо вони, власне, пі ел ей пластик на сонці, він якось втрачає свою міцність.
Угу. Угу.
Це, власне, одна катушка пластику пі ті джі, тут один кілограм. Ось, тут така нитка, вона вішається на три де принтер, потім запихається в сопло, і воно нагріває до температури двісті сорок три градуси і друкує красиво детальки.
Угу. Е, скільки часу потрібно, щоб з такого пластику надрукувати ось цю деталь?
Е, чотириста хвилин.
чотириста хвилин. Е, чи шумить, чи заважає, чи є якісь випари від нього? Е, ну, вдома є діти, і як впливає на, на здоров'я?
Ну, цей принтер стоїть в окремому приміщенні.
Угу.
Е, Він так шумить, але, наприклад, випарів не знаю, я не чую, щоб був якийсь дивний запах. Невідчутно.
Е, скільки з такого мотка може вийти деталей? Хоча б приблизно. Або, е, або можливо, по-іншому запитаю, скільки вам вже вдалося надрукувати таких деталей, і чи не були браковані, чи є брак, чи от координатор з Друк армії, ну, якби підходить ваша робота?
Угу. Ну, все, що я відправила, оцінку отримала відмінно. Але, наприклад, є таке, що щось починає друкуватись, і потім воно відлипло від столу і починає накручувати таку мівіну просто. Я приходжу, там все як такі, як макарончики маленькі.
Угу.
Або, наприклад, або, наприклад, закінчилась котушка. Я поставила модель, приходжу, от стільки надруковано, воно вже тут висить собі, просто крутиться. Тобто і теж цю модель вже не продовжиш друкувати, її потрібно теж викидати.
Соломія, як ви гадаєте, якщо людина не має відповідної освіти, але хоче познайомитись з три де-друком, чи реально навчитись?
Звісно, потрібно зареєструватися на сайті, там є розділ «Школа» і є всі, описано все, що потрібно. Все від, від налаштування принтера, як, які програми для нарізання цих моделей встановлювати, вся інформація там є. А якщо немає якоїсь, то можна писати до куратора, і він все пояснить.
Дякую. А зараз просто на екрані, а також в описі під випуском відео новин ви зможете побачити реквізити, щоб допомогти волонтерам Друк Армія або приєднуватися в лави Друк Армія. Адже кожна ваша дія в підтримку Збройних сил України дуже важлива. А я нагадую, що просто на екранах, на відеосюжеті, а також в описі під відео ви знайдете лінк на сайт Друк Армія та реквізити, щоб допомогти назбирати на пластик, допомогти розвивати три де-друк, щоб допомагати українським військовим. А також хочу нагадати, що крім Соломії Стасюк, яка ділиться своїм досвідом, в Миколаївській громаді та Миколаєві також друкують, також допомагають і підтримують українських військових. Тому кожна ваша дія наближає перемогу.
Можеш друкувати – друкуй. Не можеш – підтримай друга, що друкує пластиком. Надрукуємо перемогу разом.
Більше новин шукайте в нас на сайті медіа дефіс миколаїв крапка онлайн. Підтримуйте своє місцеве, підтримуйте своїх виробників на полицях магазинів, а також своє місцеве медіа. Ольга Марків, Остап Грицко. Миколаїв на Дністрі. Підписуйтесь на ютуб канал.